Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Маю для вас майстер-клас ось такого чудового узору. Хочу вам його представити, показати. Дуже шикарно виглядає. Об'ємний, еластичний. Ось так це виглядає з лицевої сторони, так це виглядає з виворітної сторони. Даний узор складається з 9 петель рапорт, плюс 2 петлі для симетрії і 4 ряди угору. Легко запам'ятати. І починаємо. Пров'яжемо з вами два рапорти узору. Для цього нам потрібно набрати 18 петель плюс 2 петлі для симетрії і 2 кромочні. Петлі з вами наберемо самим простим звичним способом. Набираємо 22 петлі. Ось набрали 22 петлі. Для зручності, щоб перейти на лицьову сторону нашого в'язання, щоб де така гарна косичка, я пропоную пров'язати перший установочний ряд. Установочний ряд пров'язуємо в такий спосіб. Першу кромочну знімаємо, далі пров'язуємо 2 лицьові, 7 виворітних. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Знову 2 лицьові і 7 виворітних. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 2 лицьові, І кромочна виворітна. Це ми з вами пров'язали установочний ряд для того, щоб перейти на ось такий лицьову сторону. І починаємо в'язати перший ряд нашого узору, першого рапорту. Кромочну знімаємо і починаємо. Дві виворітні, дві лицьові. І зараз маємо пров'язати три разом ці петлі, так, щоб оця середня наша петля стала першою і буде лицьовою нашою доріжкою. Тому ми зараз ці дві перші петлі маємо розвернути, знімаємо їх ось так за передню стінку і розвертаємо, щоб наша передня стінка стала задньою стінкою. Таким чином маємо другу петлю першою. І зараз ці три петлі, ось так тут ми їх маємо, пров'язуємо разом за задню стінку в такий спосіб. Так як ми убавляємо три петлі, нам треба з цієї петлі, з цих трьох пров'язати три петлі. Пров'язуємо першу, робимо накид і пров'язуємо другий раз. І таким чином з цих трьох петель маємо утворені три нові. Пров'язали. Далі дві лицьові. І це перший рапорт у нас вже є пров'язаний. Повторюємо дві виворітні, дві лицьові. Знову так само три петлі треба пров'язати разом. Знову ці дві петлі розвертаємо, піддіваємо за передню стінку, розвертаємо так, щоб передні стінки стали задніми. І пров'язуємо їх всі три разом. Так само пров'язали, зробили накид, пров'язали другий раз. Маємо утворених так само три петлі. Далі дві лицьові, другий рапорт пров'язаний і наші дві петлі для симетрії. Кромочна петля, виворітна. Перший ряд пров'язали. Розвертаємо роботу, другий ряд. Другий ряд, так само як і четвертий, і всі парні ряди в'яжуться однаково по узору. Лицеві лицьовими, виворітні виворітними. Кромочну знімаємо, дві лицьові і 7 виворітних.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Перший рапорт пров'язали. Далі дві лицьові, далі знову 7 виворітних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І дві петлі для симетрії лицеві, кромочна, виворітна. Другий ряд нашого узору пров'язаний. Третій ряд нашого узору в'яжемо. Кромочну знімаємо. Перші дві петлі виворітні. Раз, два. Далі, так як я в'яжу класичним способом, то у мене петлі розвернуті в такий спосіб, що в мене це передня стіночка спереду. Тому я перші три петлі не мушу розвертати, я їх пров'язую за передню стінку три рази. Ось такий спосіб. Так як ми три рази пров'язуємо, так само нам треба витягнути три петлі. Першу петлю пров'язали, другу зробили накид і третю знову пров'язуємо. І таким самим чином знову утворилося в нас три петлі. Знімаємо. Одна лицьова. І так само, тільки нам треба пров'язати ці наступні три петлі з наклоном вліво. Для цього нам їх треба розвернути передні стінки назад. Розвертаємо. Раз, два, три. Розвертаємо наші петельки. І тепер ми за задню стіночку, яка в нас була передньою, так само пров'язуємо три петлі і маємо утворити три нових. Пров'язали, зробили накид і пров'язали третій раз. І знімаємо. Перший рапорт узору пров'язаний. Далі дві виворітні і ще раз повторюємо. Перші три пров'язуємо з наклоном вправо разом за передню стінку. Першу пров'язали, зробили накид і другий пров'язали. Тим самим маємо утворені три петлі. Знімаємо.
Четверта петля лицьова. Далі наступні три петлі маємо пров'язати з наклоном вліво за передню стінку. Для цього нам треба розвернути наші петлі, щоб наша передня стінка стала задньою стіночкою, щоб вони були з наклоном нам вліво. І три разом пров'язуємо так само. Утворити нам треба знову три петлі з них. Першу пров'язали, зробили накид і пров'язали другий раз. Таким самим чином маємо утворених три петлі. Знімаємо. І дві виворітні. І кромочна виворітна. Третій ряд нашого узору пров'язаний. І четвертий ряд, так як я говорила, в'яжеться так само, як другий. І всі наші парні ряди в'яжуться по узору лицеві лицевими, виворітні виворітними. Кромочну знімаємо, дві лицьові, 7 виворітних. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Перший рапорт пров'язаний. Далі знову дві лицьові і знову 7 виворітних. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Другий рапорт узору є пров'язаний і дві лицеві петлі для симетрії. І кромочна виворітна. І ось уже ми бачимо ось такий гарненький у нас узорчик утворився. І так продовжуємо повторювати ці 4 ряди. Перший ряд, п'ятий ряд в'яжеться так, як перший, сьомий ряд в'яжеться так, як третій. Всі парні ряди в'яжуться по узору лицеві лицевими, виворітні виворітними. До нових зустрічей!